Національна поліція, хто є там? Виходь! Виходь на землю! На землю! На землю!
Прізвище, ім'я, по батькові. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Збут наркотиків, вимагання та незаконне позбавлення волі. Прикарпатські поліцейські затримали організовану злочинну групу. В ході масштабної спецоперації поліцейські Івано-Франківщини затримали небезпечну злочинну групу, яка займалася збутом особливо небезпечних психотропних речовин, вимаганням коштів та незаконним позбавленням волі людини під час воєнного стану. Організатору та чотирьом його спільникам вже повідомили про підозри та взято їх під варту. Протиправну діяльність викрили слідчі поліції Івано-Франківщини спільно з оперативниками управління боротьби з наркозлочинністю та карного розшуку Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області, а також із співробітниками кіберполіції за силової підтримки спецпризначенців УКОР та РПОП. Аналітичний супровід забезпечував відділ кримінального аналізу поліції області. В ході слідства було встановлено, що тридцятип'ятирічний житель Калуша, раніше судимий за майнові злочини, фігурант перебував під заставою та впливовий у кримінальному середовищі, організував та налагодив діяльність злочинної групи, яка спеціалізувалася на збуті психотропної речовини альфа-пі ві пі на території Калуша та області. Наркотики розповсюджували шляхом закладок та з рук в руки. До нелегального бізнесу організатор залучив ще чотирьох місцевих мешканців. Окрім наркоторгівлі, зловмисники займалися також вимаганням коштів. Зокрема, поліцейські задокументували, що від одного із мешканців вони вимагали неіснуючий борг. Після його відмови сплачувати борг, зловмисники застосували фізичну силу, незаконно позбавили потерпілого волі та утримували його у квартирі. Поліцейські провели тринадцять одночасно санкціонованих обшуків за місцями проживання фігурантів, вилучили близько ста тридцяти грамів психотропної речовини альфа-пі ві пі, мобільні телефони, банківські картки, пристрої для вживання наркотиків, електронні ваги, чорнові записи щодо збуту, кастет та інші речові докази. За цінами чорного ринку вартість вилученого становить близько ста тисяч гривень. Усе направлено на експертизу. Усіх причетних до протиправної діяльності поліцейські затримали у процесуальному порядку. Організатору та чотирьом його спільникам слідчі повідомили про підозри у вчиненні злочинів у складі О З Г за трьома статтями Кримінального кодексу України. Йдеться про частину третю статті триста сьомої, частину четверту статті сто вісімдесят дев'ятої та частину третю статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України. Судом обрано запобіжні заходи, тримання під вартою без права внесення застави.